Uh, my name is Brendan Gallagher. Uh, I'm from the state of Kansas in America, and we're just had our, we're having our graduation ceremony for chemo. Studying here is very interesting. The professors are very knowledgeable. After I finish, I plan to continue living in Ukraine. I work with kids and it makes me happy, so I would like to continue doing this in Ukraine.
Здравствуйте, меня зовут Горницарик Елена, я с факультета международное право, и моя специализация – международное торговое право. Я здесь училась с первого курса института, и, наверное, это самый лучший институт. Он мне дал очень много, он мне дал друзей, дал специальность, дал очень большой э, перечень знаний. Это супер, это круто, спасибо.
Hello, my name is Soran Nouri. I am from Kurdistan originally, but I grew up in Germany. I study here master degree in international law, international litigation. I hope uh, uh, today was success. That's great. I love this country. I love Ukraine. And I hope maybe in the future I plan to study also P H D here. I hope that. Thank you.
Я Чала Катерина, студентка східноєвропейських досліджень. Хотіла би сказати, що краще, ніж цей інститут, його немає ніде і не буде. Дуже вдячна всім викладачам, батькам, собі в першу чергу. Надіюсь, що всі випускники з цього інституту, вони знайдуть свою роботу, та, яка їм буде по душі.
Uh, my name is David Donko, uh, a master's degree holder with the International Communications, Faculty of International Communication, and she is?
I'm calling Kichinere Odinakachi from the International Relations, um, Specialty International Communication and Global Media.
Okay, uh, our future plans, uh, first of all, we would like to stay in the country for a couple more time to explore the country a bit. I'm having a partnership with my friend. We are trying to set up a little business together. And then from there, uh, you'll see what the future holds.
Okay, and personally, I'm also going to stay back in the country for a few months just to explore Ukraine a bit. And afterwards, um, I will go back home, um, sort of to give back, because my goal is to become um, a lecturer and sort of give back to the society by impacting young ones again. Ukrainian.
Сьогодні ми випустили шостий наш випуск англомовних магістерських програм. Сім програм було англомовних. І сто сорок вісім студентів отримали сьогодні диплом. З них п'ятнадцять студентів червоний диплом отримали. І ви знаєте, дуже приємно, коли я сьогодні їх вітав, що за шість років майже півтисячі студентів пройшли через англомовні магістерські програми. З них майже сто іноземні студенти. Сьогодні отримали диплом студенти з Німеччини, Сполучених Штатів Америки, з Нігерії, Туніса, Уругвай, Азербайджан, Росія, Китай. То велика кількість студентів з усіх країн світу продовжує навчатися і продовжує традиції Інституту міжнародних відносин, де майже дев'яносто країн світу були представлені студентами за сімдесятип'ятирічну історію інституту. І нам дуже приємно, коли ми запитували у цих випускників, а що ви будете далі робити, майже всі з них відповідали, що будуть працювати в Україні. Або будуть писати дисертації доктора філософії, або залишаться працювати в бізнесі в Україні, або підуть в державні інституції. І нам це дуже приємно, що ми готуємо кваліфікованих кадрів, професійних, порядних людей, які будуть творити майбутнє нашої держави.